На сходовій клітині просто у піжамі стоїть херсонка Дар'я. Саме в її квартиру зранку прилетів ворожий снаряд. Вона спалахнула. Дар'я стала швидко шукати котів і пробиратися на вихід з оселі. В під'їзді, згадує, почалась паніка, а двері в сусідню квартиру заклинуло.
Я вже зрозуміла, що із сусідкою могло щось трапитися. Прийшла її донька в істериці. Я кажу, ламайте двері, вони виламали. Донька як вийшла, істерика страшна. Я зрозуміла, що вона там побачила.
Загиблу звали Світлана, її тіло виявив волонтер Андрій. Він саме їхав автівкою у справах, коли почався обстріл. Побачив пожежу в будинку і мерщій кинувся туди.
Я побачив, як горить е, поверх сьомий чи шостий. Я собрав жінку поранену, відвез в лікарню, вона була на зупинці. І тут сказали, що, на жаль, е, під завалами жінка на шостому поверху. Я побіжав вверх і почав шукати її. Дивлюся, просто диван на дивані немає. Ну, думаю, може, немає. І я просто так от розгрібаю, так от там, ну, штори, це. І отак переді мною обличчя жінки, вона мертва під завалами.
Не стримує сліз донька загиблої пані Поліна. Каже, ще спали, коли пролунав перший вибух, а далі все як у тумані.
Ми побіжали.
Ми прибігли, а там вже все. Це моє життя, моя мама.
По житловим кварталам росіяни вдарили попередньо з градів. Наразі відомо вже про трьох загиблих та щонайменше двадцять одного пораненого.
Отримали поранення різного ступеню важкості в будинках та біля будинків на мікрорайоні. Серед них шістнадцятирічний хлопець.
Також постраждали дві дівчинки – п'ятнадцять та сімнадцять років. У обох контузії та мінно-вибухові травми. Молодша на момент атаки була в квартирі, старша на вулиці. Також один із снарядів розірвався поруч із зупинкою. Пошкоджено тролейбус та контактну мережу. Вибухи у місті не вщухають досі. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
До шести зросла кількість постраждалих у Харкові, який атакувала російська авіація. Дві години тому окупанти запустили п'ять кабів по індустріальному району міста. Є влучання по автобазі, побило більше двадцяти машин. Пошкоджене і цивільне підприємство. Вибуховою хвилею зачепило дві багатоповерхівки, там вибиті вікна. Обстеження території триває. А на Запоріжжі у Приморському окупанти вдарили дроном по цивільній автівці. Поранено шістдесятитрирічного водія, повідомляє обласна військова адміністрація. Чоловіку знадобилась допомога медиків.